Неймовірні футбольні стадіони, які варто побачити. Вемблі, Лондон. Це справжній футбольний храм. Найдорожча арена світу, на яку витратили $1,5 млрд і 4 роки будівництва. У 2021 році тут пройшли півфінали та фінал Євро-2020. Естадіо Ернандо Сілес, Болівія. Цей стадіон буквально під хмарами. Він розташований на висоті 3601 метр над рівнем моря. ФІФА навіть хотіли заборонити проводити тут матчі, але після обурення, зокрема від легендарного Марадони, зробила виняток. Адже Естадіо Ернандо Сілес має статус національного стадіону. Альянс Арена, Мюнхен. Домашній стадіон "Баварії" унікальний тим, що прикрашений подушками, наповненими повітрям, які змінюють колір. Червоний для "Баварії", білий для збірної Німеччини. Це єдина арена Європи з такою технологією. Маракана в Ріо-де-Жанейро побудована до чемпіонату світу 1950 року. Цей стадіон увійшов в історію в 1969-му, коли тут зібралося понад 183 тисячі фанатів, щоб побачити тисячний гол Пеле. І це був світовий рекорд.